Доброго дня, шановні! Така цікава місцина, ми їдемо. Називається вона Грандік. І оце всі будиночки, оця вся вулиця, ніхто не живе на ній. Ну, може, хтось один-два, але все закрито, а відкривається це в сезон. Чому? Оце зараз тут така стежинка, де можна прийти до океану Атлантичного. І оце зараз я зроблю таку справу. Хтось пройшов, і є така стежинка. І так мені хочеться побачити, ну, натурально, розумієте, не пляж там. А ось люди виходили, значить, тут можна пройти, подивитися, ну, бачення. Таке для мене нове. Як кажуть, ми їздили на пляж, океан бачили, але зараз зима, сьогодні двадцять п'яте грудня, Різдво Христове. Ми трошечки вийшли прогулятися. Справа і зліва тут е, будиночки для відпочинку. А це правда, це є вихід от до океану. Ой, як цікаво, подивіться, тут бекярди такі, де люди виходять. Це приватна власність справа і зліва. Ось обмежено. Але до океану, оце я вперше тут йду. Ой, прямо так незвично, шановні. Така міць, така сила. Тут, скоріше всього, собаку вигулювали, тому що є сліди. Сьогодні у нас температура десь мінус шість. Подивіться, ой-ой-ой. Так цікаво, так незвично. Уже побережжя замерзло. Трошки холоднувато. Зараз я так от таким чином пройду. Бачите, з будиночків є прямо східці, що можна спуститись до океану. Ну, а побережжя можна ходити тут. То приватна власність, а вже ось отут можна ходити. От чайка там. Сьогодні, звичайно, погода не така гарна для зйомок. Ось побережжя. Ой, там, де, от там десь острів, там цікаво те, що там от виступ такий, мабуть. Ой, цікаво, подивіться, яка крига. Тут побережжя замерзло, я трошки приближу. От, а там, як кажуть, чути шум трошечки. Цікава місцина. Дуже я хотіла побачити, отак, знаєте, це побут, це ментальність людей, які живуть на побережжі Атлантичного океану.
Ось чайка. Цікавий звук такий. Оце така в мене прогулянка. Були такі прогулянки, бачила, але бачите, як тут і камені, і оці будиночки такі. Бачите, що люди приїжджають і влітку вони, ну знаєте як, ми привикли говорити, у нас дача, на дачі. Дача, дача. А тут, бачите, вони купляють отакі будиночки, отакої землі на березі, на побережжі. От зараз я прочитаю, що там. Ага. Ось я покажу вам. Ось. Приватна територія, не, о, опасно. Ну, тут, як кажуть, камені можуть падати. Rocks, це ж камні, скеля, чи як воно, не знаю. Тут, бачите, на англійській і на французькій мові написано. Ну, я не така, не такий знаток англійської мови, щоб ви не думали, що я так можу. Rocks – це камені, скала. Ну, тримайтесь далі від каміння, як я це зрозуміла. Хто розуміє англійську, то вже собі перекладе. І подивіться, ось туди далі, бачите, у кожного є попередження, тобто ем, хазяї, хазяїва оцих дач, вони попереджують, що люди не лізьте, бо ми не в відповідальності за вас, якщо завалиться якийсь камень. Тобто, що це, ну, така справа. От так от. Ну все, ось, шановні, така вона Канада, такий Атлантичний океан. Це провінція Нью-Бронсвік. Отам десь Шадіак. Ну, а ми Грандік. Таке поселення, велике поселення. Дуже багато людей тут мають участки для відпочинку влітку. Ось так, трошечки, це моя, як кажуть, одна із мрій збулася, що я побачила трошечки, як кажуть, із середини побут і ментальність. Як кажуть, син живе тут, він це все розуміє, а для нас це у нас дача, город і, як кажуть, все у нас добре. Ось там вони чекають мене, чоловік з сином. Ну, а я пішла цікавитись. Дуже гарно, мені навіть оце подобається. Може, коротеньке ще відео зроблю. Все, шановні, миру і злагоди Україні, перемоги Україні. Любимо Україну, мріємо про Україну. Але ми вже старі люди, то вже треба тулитися до дітей.
Де діти, там і будемо ми. А діти вже давно, давно не в Україні. Якщо це комусь цікаво і якщо хтось хоче таке почути. Ну все, бувайте здорові, миру і перемоги Україні. Слава Україні нашій! Буде Україна! Віримо, молимось. Бувайте здорові!